Ну що, друзі, нам пора Оскара, да, давати? Шутка. Міха, йди дружись, іди дружись. В тебе новий друг. Приютили мальчика. Бросили дачники, купили щенком, уїхали, просто відпустили з цепі і все. І він кожен день їх чекає на остановці, сидить, уже як, як рік, напевно. Забрали собі. Завтра будочку зроблю. Післязавтра на вихідних якраз. Це наша Мішелька. А це буде в нас, називають всі Рижиком його, прозвали. Не знаю ще як назвати. Пишіть у коментарях, хто як вважає. Що таке, Мішка? Давай дружись іди, дружись. То хлопчик, це дівчинка в нас, так що не должны драться. Буде будочка тепленька. Якось так. Так? Пішли, будемо кушати. Пішли, пішли, йдемо. Все, йдемо. Познайомся з усіма. Ладно, завтра днем зніму відео повне. Що таке? Ідем, ідем, ідем. Пішли, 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 пішли. Ну ви дружитесь чи ні? Вже понюхали друг друга. Іди сюди, іди сюди, іди, іди сюди. Іди сюди, іди, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди дружіться, іди дружіться, іди. Іди сюди. Що таке? Що таке, Мішель? Мішель, що таке? Що? Що таке? Що таке? Що таке? Мішка. Мішель, Мішель, Мішель. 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 Та, ви ще будете бігати і гратися. У нас Мішель стерилізована з приюта. Отакі в нас ігри і все, і в будку. Ну нічого. О, уже до каші її добрався. Молодець. Да? Все, та вони вже граються. Хазяйка, да? Дружба.